Було дуже, дуже, дуже гарно, дуже. І в той момент ми, напевно, ми всі ми думали, ну це ж протримається там, ну кілька місяців, ну кілька тижнів, ну ж світ це ж бачить, це все зло буде.
Все мои американские знакомые друзья и знакомые знакомых. Самый популярный вопрос: кому можно доверять, кому можно перечислять деньги.
Так.
Они уже тогда понимали, насколько Украина коррумпирована, и вопрос, который мне задавали: куда перечислять деньги, кому ты доверяешь, порекомендуй. И я, значит, мы с сестрой договорились, она открыла счет, на ее счет перечисляли, и она перечисляла все эти деньги, значит, я позвонил Солонину, спросил, кому можно доверять, он сказал: «Повернись живым», и мы перечислили десятки тысяч долларов, присланные людьми абсолютно незнакомыми. То есть знакомые знакомых, люди делали сбор денег на работах, то есть присылали, ну, чеки присылали, переводы делали. Каждую неделю моя сестра переводила «Повернись живым» десятки тысяч долларов. Это было в начале.
Потім поступово, це, напевно, десь сталося, ну, в 23-му році я от замітила цей такий конкретний вже зсув. Можливо, от, ну, там Байден вже багато доклався, і от десь восени почалася інформація приходити про те, як в Україні виглядають справи. І в наш час, це ж не сховаєш, що не відбувається, моментально йде відео, моментально йде коротке відео. І тут от я маю таких двох українських подруг, в них чоловіки американці. Спочатку вони мене питалися, що там, як, поясни, а потім вже ті чоловіки американці напряму мені присилають якісь відео, присилають інформацію, питаються, чи це правда. Ну, якщо є воно в всьому інтернеті, вони це бачать, і це дотепер триває. Оця вся бусифікація. Ті цифри про зарплату українських чиновників кілька разів більше, ніж президента Трампа, який не бере свої зарплати. Ті цифри про будівництво якихось неймовірних споруд, там, тих курортів в Карпатах українських. Тобто оця вся інформація, я не буду перераховувати, ви це все знаєте, оце все прозоро, воно ж тут також розходиться фрагментами, скрінами, люди читають з перекладами. І мене засипати почали запитаннями, а що взагалі відбувається? Your war is very strange war. Дійсно дивна війна. І після того, як це було минулої осені, дощовий день, я лишила свою машину на паркінгу, і я приходжу, в мене на брудному крилі написано пальцем F, F-U-C-K, ви знаєте, погане слово, your Zelensky, твого Зеленського. І я собі так подумала, ну, якби ви знали, який він мій, але в мене сталося, тому що на моїй машині ззаді на шклі американський прапор.
То есть вы живете в небольшом городке в Орегоне.
Да.
Вы живете в небольшом городе, вы даже не в Портленде.